Розвиток жіночого руху на Чернігівщині, підтримка внутрішньо переміщених осіб та допомога постраждалим від війни. Приблизно десять років у Чернігові діє громадська організація «Асоціація демократичного розвитку». Її основною метою є сприяння створенню у суспільстві рівних прав та можливостей для чоловіків і жінок у всіх сферах життя.
Першочергово це було розвиток економічної спроможності жінок, це розвиток самозайнятості, мікропідприємництва. З дві тисячі п'ятнадцятого року були одними з ключових організацій, які займалися запровадженням бюджету участі в громадах України. А вже далі ми почали займатися розвиток, підтримкою жінок у політичній і соціальній сферах. Напереддень повномасштабного вторгнення ми підписали меморандум з жіночими громадськими організаціями на розвиток жіночого руху в Чернігівському регіоні. Це ми планували спільний план дій на розвиток цього руху.
Натомість початок повномасштабного вторгнення на територію України значно змінив вектор діяльності громадської організації. Тоді на перше місце вийшла допомога жителям області у забезпеченні необхідними речами.
Не дивлячись на те, що ми змушені були виїхати з території Чернігівської області, ми продовжували свою діяльність, акумулювали допомогу ту, яку ми могли надати постраждалому населенню, зокрема жінкам, дітям. Тобто це було таке екстрене реагування, необхідні речі, гігієна, харчування, набори для породіль, тобто передавали це на Чернігівщину, на інші області.
Наразі громадська організація «Асоціація демократичного розвитку» розширилася й на інші області України. Саме психологічна допомога є одним з основних напрямків діяльності сьогодні. До прикладу, дві тисячі двадцять четвертого року у партнерстві з фондом «Тердез Омиталія» був розроблений проєкт, у результаті якого створено два простори «Бережи мене» у Нововодолазькій громаді Харківської області та в місті Чернігів. Їх мета – зміцнити психологічне здоров'я та покращити соціальну адаптацію дітей і їхніх сімей, які постраждали від війни.
Цей простір було створено для того, щоб надавати психосоціальну допомогу дітям в першу чергу і, звичайно, їх батькам, тому що від того, наскільки батьки відчувають себе стабільно, від того залежить і стабільність самих дітей.
У цьому просторі відбувається безліч занять як для дітей, так і для дорослих. Це майстер-класи, лекції, групові й індивідуальні зустрічі, на яких вирішують важливі для сучасного суспільства проблеми.
Теми, які стосуються стереотипів, гендерно зумовленого насильства, вирішення конфліктних ситуацій, налагодження взаємин з дітьми, з умовами, знову ж пов'язаними з війною. Так само теми, які стосуються Психоедукації, тобто це тоді, коли батьки самі починають краще розуміти свій власний емоційний стан.
Наразі громадська організація «Асоціація демократичного розвитку» співпрацює з багатьма українськими організаціями та міжнародними донорами і реалізує кілька проєктів одночасно.
Наша організація є регіональним партнером Українського жіночого фонду в декількох проєктах. Е, І також е, ми є ре- е, секретаріатом коаліції тринадцять двадцять п'ять е, в Чернігівській області.
Наразі в нас декілька проєктів із ЗОА, те, що стосується забезпечення засобів до існування населення по територіальних громадах.
Громадська організація «Асоціація демократичного розвитку» продовжує працювати у прикордонних громадах Чернігівщини, аби підтримувати емоційний стан жителів області, які постійно живуть під обстрілами, та надавати їм необхідну допомогу.